Це наші штани, вони є покращеної конструкції, вони мають дев'ять кишень, вони мають підсилені частини позаду, кишені під кутом для кращої експлуатації, а також вони мають вшиті кишені для наколінників.
Раніше Олена Гусєва шила одяг для модних брендів та мала співпрацю у сімох країнах. Втім, повномасштабне вторгнення Росії змусило жінку приміняти індустрію моди на допомогу українській армії. Тож вона взялась за те, що у неї виходить найкраще – шити одяг. Олена пригадує, як розпочинала свою роботу із тактичним вбранням.
Це трошки інша робота, ніж з fashion, тому що fashion – це є більше робота з складними конструкціями. Тут є робота з більше з також складними конструкціями, але це йде тестування, це йде відшліфовування дрібних деталей, які дуже важливі. Це трошки інша специфіка роботи.
Нині тут працюють приблизно п'ятдесят майстринь, серед них Клавдія, жінка-переселенка з Лисичанська, яка рік тому оселилася у місті Лева.
Нас евакуювали з Лисичанська. Тоді були вибухи, і таке. Поэтому зараз тут. Надіємося, що скоро будемо вдома. Працюємо на цьому підприємстві. Обстановка дуже гарна. Виконуємо свою роботу, ту, що нам дають. І, та і керівництво до кожного відноситься до своїх працівників з розумінням.
За день Клавдія та інші працівники фабрики шиють сімдесят костюмів. Загалом за рік роботи тут вже одягнули двадцять п'ять тисяч українських військових. Серед того, що виготовляють зимові та весняні костюми, флісові куртки, штани та футболки. Увесь військовий одяг за оптовою ціною продають волонтерам та іноземним фондам. І ті доправляють форму на лінію фронту.
Ну, у нас є такі клієнти, як фонди з Люксембургу. Вони замовляють хлопцям на Бахмут. Тобто кошти приходять з Люксембургу, але одяг їде на Бахмут. Є також партнери з Канади. А зараз ми вийшли на експорт.
Нещодавно Олена Гусєва отримала мікрогрант за програмою «Власна справа». Завдяки цьому вдалося закупити нове обладнання, з допомогою якого якість одягу стане кращою. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал Н Т А.